Лесь Мартович Гарбата Присвята Марії Стрільбицькій. Розділ перший. Під високим плотом, що відгороджував двірський сад від вулиці, стояли купкою хлопчики та радились. Ходім по пристайню, радив Івась. А як бугай вибіжить, сказав Петрусь. Це найстарший, найбільший і найдужчий межи цими хлопцями. При забаві був завсіди за погонича, а решта хлопців законей. Але надто відважний не був як лучилась яка небезпека, то він перший утікав, але як прийшлося видерти кому хліб або що, то він і до того був перший. А я не боюся бугая, похвалився Метруня, найменший від усіх. Стояв поміж хлопцями неначе маленька печеричка. При забаві був завсіди за лошака, бо не міг бігти враз за іншими, а ще й край касувалася йому аж на коліна, та й плутала. Тож усе облишався ззаду. А ти ж видів бугая? запитався його згірдно, Петрусь. Цому ні? У нас є аз два, таке мають великі вімня, Сораз!» Хлопці реготалися. Оце раз дурний, та то корови. Коли боненя казали, суто бугаї, не колови, бо не дають молока. Стало на тім, щоб по пристанню не йти. Для того радив Петрусь піти поза стодолу. Добре! сказали хлопці та й справилися йти. Але Івась зупинив усіх отакими словами. А там індик. Та що, що індик? дивувався Нікола. Івась прижмурив одно око, похилив голову на бік та й кривився Николці. Стьо! Сьо індик! А вкусить улитку та й око дзьобне. Індик має колалі та клицить, як пес. Правда? питався Метруня. Але на нього ніхто не зважав, бо кожний роздумував над тим, чи індика є чого боятися і чи ні. Вийшло таке, що індика треба боятися може гірше, чим гусака. Отож стало на тім, що й поза стодолу не йти. Найпроворніший майже всіма Грицуньо, мав іще одну раду Знаєте що? Ходім навкруги аж від кірниці!» Але за цю пораду Петрусь розлютився. А йди ж ти, дурний. Там на лану вже така велика озимина, що ми би заблудили. Лиш Газда або парубок може зважитися туди йти. Хлопці роздумали, як то страшно блудити озименою, коли нічого більше не видко, лише небо і зелені стебла, та й пристали на те, що і довкола не можна йти. Всі посумніли, окрім метруня, бо він не розумів і не журився тим, куди хлопці йдуть. Надійшов пастушок, що вів корову на мотузі. Подивився на хлопців, та й жалісно йому стало, що не може з ними лишитися. Але мусить корови пасти. А куди? На гарбату? запитався сумно пастушок. На гарбату. Ходи йти з нами, сказав Петрусь. Він завсіде скликав на гарбату всіх, кого здибав, бо в гурті безпечніше йти. Але перед самою панською кухнею рад був усіх спекатися. Пастушок сумно сказав Не можна вогоню корову пасти. Ненє би били. Може, завтра піду з вами. Найпроворніший поміж хлопцями Грицюньо роздумував завзято над тим, куди би можна зайти до панської кухні, але нічого не міг видумати. Подивився тільки вгору на плід і, киваючи легенька головою, сказав Ото мой, коби нас хто попересаджував на той бік. Там зараз за садом кухня. Хлопці приступили до плота та й зазирали крізь шпари, щоби хоч подивитися на ту кухню. Метруньо вздрів багато дерев, а на землі повнісінько всілякого цвіту, що позлітав уже із садовини. Ей, яких же Чічок? дивувався Метруньо. Іди, дурний, йому чічки в голові. Аді, он де кухня. Але Метруня не видів ніякої кухні, бо одно що не знав, у котрім вона місці, а друге так задивився на цвіт, що на нічого більше не зважав. Натомість старшенькі хлопці виділи проміж дерева велику двірську кухню. Проворний Грицуня не перестав над тим думати, як би дістатися до саду. Та й таки додумався помітив, що в одній місці. Надгризли пси трохи плота сподом. Грицуньо радив, аби поламане пруття трохи виймете, та й буде можна пролізти на другий бік. Але Петрусь боявся бо Ануш. каже, садівник уздрить та й заб'є. Метруню не порозумів ці слова, тому запитався Як заб'є? У смерть. Отже Метруньо і це не розумів. А ми полегоньки та й потихо, радив проворний Грицуньо. Хлопці послухали, бо їх дуже кортіло дістатися на той бік. Отож повиймали надламане пруття, а через то зробилася в плоті така діра, що курка могла легко пропхатися. Але такі маленькі хлопчики змістилися також, хоч і не без муки. Перший проліз Грицуньо, а за ним другий. Лиш найменший Метруньо ліз якось попереком та й устряв у плоті. Отже, не журився тим. Навпаки, голосно сміявся, бо йому було смішно, що плід придержав його та й не пускає, так ніби грається з ним. Розділ другий. Що одно, У тім саду було дуже запашно. Бо краями голубіли кущі бозу та червоніли кущі рож. То друге, уся земля була вистелена всіляким цвітом, щоб поспадав із садовини. А третє, через тінь із високих і креслатих дерев було в саду темніше і холодніше, чим на вулиці. А четверте, коли під ногами тріснув найменший патичок, то голос стелився кругом, неначе дим по росі. Все те нагонило багато страху на старшеньких хлопчиків, що закрадались обережно, потихеньку і поволі поза дерев. Николко. шептав Петрусь, як надбіжить пес, то не бійся, бо то молодий. Він не кусає, лиш ласиться, й закликав Гектор, чуєш? Добре, відповів пошепки Николка. Нараз усі стали, поторопіли та неначе прикипіли до місця, бо малий Метруньо так крикнув, аж відгомін пішов по саду. Цекайте на мене. Грицуньо перший отямився та й прибіг до Метруня. Закусив кулак і шептав до нього Тихо, бо садівник учує. Але Метруньо не розумів це. Сіпався в плоті і говорив іще голосніше. Та бо я не можу пролізти. Цей ти чорте! шептав Грицуня і почав витягати Метруня. Хоч як силувався, отже не міг сам дати раду Метруневі. Петрусь вернувся до плота помогти Грицуневі, бо боявся стояти сам посеред саду. За підмогою Петруся і Грицуня. Висунувся метруня з плота. Але крайка зачепилася за патик і лишилася в плоті. Метруньо вже не заперізувався, тільки взяв крайку в руки. Старшенькі хлопці ховалися за дерева, борзенько підбігали під інше дерево і так поволі посувалися наперед. Метруньо ж ішов на виду, попри кущі рож. Крайка випала йому з рук, але він не зважав на те. Лиш набирав повні жмені білого цвіту, що опав із дерев, підкидав той цвіт догори і тішився, що платочки цвіту, неначе рій білих мотилів, літали в воздусі і сідали на траву. Хоч і не знав ховатися Метруньо, а все таки ніхто б його не назирав іздалека. Бо заступали його китиці червоних рож і платочки білого цвіту. Його червоні личка мішались рож, а білу сорочечку не можна було доглянути поміж роєм білого цвіту. Отож ніхто хлопців не видів. Занюхав їх тільки молодий пес Гектор і гавкнув. Хлопці дрогнули, а малий метруньо скривив губки до плачу. Хоч Гектора знали старшенькі хлопці і не раз бавилися з ним, Отже, таки налякалися, як він надбіг. Зі страху поприсідали, повитягали до нього руки і кликали його таким голосом, неначе просилися. Гектор, Гектор. Метруню налякався найдужче, заверещав не своїм голосом і став утікати. Не помогло нічого і накликування грицуня, що закусив кулаки і сичав із усієї сили. Цить! Не бійся! Митруньо дубонів маленькими ніжками прямо до отвору в плоті. Пес за ним. Митруньо спотикнувся і впав, а пес із розгону перескочив його. Як пролазив Митруню крізь пліт, то з поспіху роздер на собі сорочину і покалічив личко. Ледве живий прибіг додому. Старшенькі хлопці залізли в бузину, позвивалися в клубочки, як їжаки. Попритаювали в собі дух та наслухали, чи хто не надходить. Коли упевнилися, що нема нікого близько них, підходили далі хільцем до кухні. Розділ третій Не дуже оддалі кухні і цадові росла гущавина скалини, бузини і молодих акацій. Хлопці стали собі перед тою гущавиною, готові кожного часу залізти до середини, якби грозила яка небезпека. На самім переді стояв Николка, бо він перший раз на гарбаті, тож і не знав, що його жде. Аж вийшов кухтик на двір і скричав А ви, жебраки, знов тут заважати. Кухтик був такий сільський. І дуже ненавидів мужицькі діти. Підбіг до Николки і ударив його в лице так, що хлопцеві пустилася кров із носа. Николка зойкнув, розплакався і побіг на вмання, просто перед себе. Довго блукав поза стайні, поза застодолу та поза хліви. Закі вийшов на дорогу. Кухтик клютився далі, зняв із себе пасок і кинувся на тих трьох. Вони ніби засміялися, ніби заплакали та й розбіглися по гущавині, неначе кури перед яструбом. Але Грицуня допав таки кухтик і тріснув його паском по шиї. Пряжка вдарила Грицуня по вусі, а там зараз набіг червоний гуц. На крик, що з цього щинився, вийшов грубий кухар із кухні на двір. Що то за крик? Хлопці на гарбату поприходили. Та я вже їх напоїв, відповів кухтик і сміявся. Кухар і собі ж усміхнувся. «Лише їх, я для них маю роботу. Ходіть сюди, хлопці, не бійтеся. Сі три хлопці з'явилися, як би з, з під землі виринули, але для обережності поставали собі так, що кухар мимохідь заступав їх собою перед кухтиком. Кухар заздрів у Грицуня гуц на вусі. А тобі що? Це мене так кухтик парнув пряшкою. Та не болить? Трохи. Але я не такий, як Николка, що йому кров із носа пустилась, а він розплакався і утік додому. Я витримаю. Петрусеві заздро стало, що Грицуня має чим хвилитися перед кухарем, тому похвалився також. А мені аби й голову провалив, то не заплачу, бо я твердий. Та й я твердий, сказав Івась. Красно, хлопці. А вмієте ви полоти? Уміємо. То ви полите грядку буряків, а я вам потім дам гарбати. Добре. Кухар проводив хлопців на грядку, а Петрусь використав цю хвилю, аби позбутися тих двох. Тому говорив до них так голосно, що й кухар чув. А ти ж один із другим знаєш полоти? Ти лиш будеш заважати мені. Грецуньо розлютився. Аді, який розумний! Я ліпше знаю від тебе. Брешеш. А йди ж ти, бо як тобі раз дам. А ти, підзвинку, до кого? Оба хлопці стали супроти себе, як два кугутики. Тихо, хлопці, сказав кухар і показав їм грядку, що мають її полоти. Вони не вміють полоти, прискаржувався Петрусь. Івась і, і Грицуньо так налякались, аж зблідли. Ми бігме, вміємо, присягалися щиро і билися кулаком груди. Будете всі три полоти, сказав кухар. Оба хлопці на це слово аж усміхнулися з утіхи. Кухар при відході наказував. А чистенько полоти, нічого бур'яну не лишати. Ми будемо чистенько та й борзо, відповіли хлопці. Зараз таки взялися полоти. Сквапно виривали бур'ян і один на одного наглядали, аби чистенько й хутко. Найбільше наставничав Петрусь. Як тільки за котрим заважав бур'янець, то зараз сварив. А тобі варт гарбату дати? Аді, якого бур'яну лишаєш? Хлопець оглядався із страхом назад, виривав крадький бур'ян і присягався, що частенько поле. Грецуня розболіло вухо. Він не витримав, став і зразу йойкати, а далі гірко розплакався. Івась поглянув на заплаканого грецуня та й говорив до Петруся Правда, Петрусю, що я би не плакав, якби мене так по усі шарнув? Намість Петруся відповів, хлипаючи, Грицу. Чому не плакав бись, коли пече як вогнем? Не балакай один із другим, але роби, гримав Петрусь, удаючи наставника. Хлопці втихали і забиралися щиро до роботи. Лиш як на панських покоях рипнули двері, то всі три ховалися поміж буряки. Прилягали до землі, притаювали в собі дух та всею шкірою наслухали чи не йде хто бити. Розділ 4. Уже надвечір скінчили хлопці свою роботу. Тож підійшли несміливо до кухні і боязко туди заглядали. Як тільки відчинялися двері, Втікали хлопці в гущавину і відти зазирали, хто це вийшов. Виходив кілька разів кухтик, виходила кілька разів якась дівка, а хлопці за кожним разом ховались. Аж врешті діждалися кухаря. Прибігли до нього і сказали, що робота вже скінчена. Кухар оглянув грядку, похвалив хлопців, що добрі з них робітники. Та й обіцяв вислати зараз дівкою гарбату. Хлопці поставали перед гущавиною і дожидали. Справувалися тихенько, один до одного ані слова не проговорив. Та довгенько, що їм прийшлося ждати, заки дівка вийшла, але таки діждалися. Дівка винесла їм чай у старій бляшаній кварті. Всі три протягли руки, але Петрусь, найдужчий, Відтрутив тих двох, схопив кварту сам і відбіг на бік. Ті два просили дівку Кажи, найлишить і нам. Але дівка була непривітна і ненависна, щось закляла під носом і пішла до кухні. Тоді Івась і Грицуню побігли до Петруся, витягали до кварти руки і просили Петрусю, Петрусю, лиши і нам. Потім хвалили між собою Петруся, аби його піддобрити. Він добрий, лиш третину вип'є, а решту лишить нам, говорили і заглядали йому миленько в очі. Але Петрусь не лишав, а тим двом аж руки дрижали над квартою, а далі не втерпіли і стали хапати руками за кварту. Тоді Петрусь обернувся в другий бік. Грецюньош і Івась оббігали й ставали йому до очей. Петрусь знов обертався, а ті два знов забігали. Це подобало на таке, неначе ті два чимось невидимим прив'язані сильно до Петруся, бо що він обернувся, то вони мусили бігти круг нього, ніби Петрусь за кожним оборотом замахував тими двома та й заносив ними довкола себе. Гарбата була дуже гаряча тож парила Петруся в язик, а піднібіння, наче хто голками колов. Але він на те не зважав. Пив і пив, не переводив духу, бо боявся, що ті два незабаром відоймуть. Та й такі відоймили, не могли діждатися. Тепер оба Івасі Грицуньо взяли один від одного видирати кварту. Пусти, дай сюда. Кричали, сіпалися. Сердилися та трохи не плакали зі злості, а гаряча гарбата хлюпала їм на руки, на сорочку і на лице, вихлюпалася майже вся. Не без того, аби хлопців гарбата не попарила, але вони цього не чули, такий мали завзяток. Як уже завважали, що гарбати мало що осталося, тоді впихали хутко один по другім руку у кварту. Хапали останки цукру або лиш мочили пальці та й облизували. Пальці в них були замарані землею від полення, тимто в кварті зробилася густа чорна юшка, що мастила хлопцям лиця і почорнила їм язики. Аж прийшла дівка, відобрала кварту, дала обом хлопцям по кулакові в плечі, накляла погано та й вигнала їх із перед кухні». Заплакані і замарані хлопці пустилися бігцем у сад, але на їх нещастя надійшов садівник і нагонився бити. Вони втекли від тіля аж під хліви, а там никали попід штахети та визирали, чи не надійде хто, аби їх провів по пристанню, бо боялися бугая. Діждалися. Вертали з двора якісь робітники. Хлопці замішалися поміж них і разом вийшли. Поздогонили пастушка, що вів корову на мотузі вже з поля додому. Перед ним хвалилися хлопці. А я щось таке солодке облизав щораз, хвалився Грицуня. Та й я, казав Івась. Лиш Петрусь мовчав, бо йому обліз язик і піднебіння, а в череві й боліло. Але проте, однако трохи згоді, змовлялися хлопці. В котрий час завтра піти на Гарбату. 1904 рік.